Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Ми знову розпаковуємо посилки з Укрпошти. Оці відібрав, бачите, великі коробки, щоб було цікавіше. Напевно, буде мало всього китайського, багато всього цікавого. Давайте почнемо і подивимося, що всередині. Так, ну от, беремо любу, беремо найверхню. По відчуттям це книга. Прям ніяк не запаковано, так просто в кульочок. Ну, давайте дивитись, що там за книга. Що ж таке здоровенне. Коран. Перевод, смысл аятов, их краткое толкование. Російською мовою. Російською мовою, до речі, Коран товстіший, ніж українською. Це якось помітно, бо ми вже витягували Коран українською, він був тонший. Ну, що є, то є. Але так запакували, що не дуже. Так. Давайте далі. Deutsche Post. Десь було в Німеччині. У 23-му році відправили. Це вже пройшло. Можна скільки часу. Уху. В одному з попередніх випусків щось схоже було. Це така підставка з світловою штукою. Одна така у нас була у формі ялинки, а це у формі неба. Написано Кіліан. Ну, певно, чиясь ім'я. Типу так ставиш його сюди, воно там знизу світиться і от красиво світиться. Ну, така дуже персоналізована штука. Але, бачите, купують, там світодіоди стоять. Ну, це вже друга. Навіть третя. Одна така є, тільки без підсвітки, але музична. Тобто там QR-код, скачуєш його і там грає музика. Ну, отака. Теж непогано. Так, давайте відкриємо ось цю крайню, бо вона так стоїть. Тут щось, якийсь великий одяг. Ну, така. Мені цікаво просто, що там за шмотка, що так запаковано. І, певно, вам теж. Так що будемо дивитися, що у нас там. Якась куртка.
Угу. Silky satin. Та-та-та. Щось все на івріті написано взагалі. Це мішок. Це не куртка. Це торба. Торба з гудзиками. Всередині. Що у нас всередині? Отака от красота. Ну, вона вся бісером обшита. Якась красива штора. Или щось в цьому роді. Вся прям золотиста і обшита бісером. Може, це плаття якесь? Ух ти, господи, божечки. Це якесь плаття, боже, як же воно. Хто ж так його це замотав? Секунду. О, бо тут куча всяких красивих штук, які одна за одну зачепилися. І його треба прям поправити. Йо-моє, це якась прям сукня. Ну, правда, made in China. Божечки, божечки. Ну, цю сукню не можна так складати. Коротше, це отака сукня. Довга, вся прям в всяких бриллиантиках. О, божечки. Обшита прям капець як. І все один за одним зачіпляється. В общем, така сукня. Да. Да. Нічогенько так. Ну прям гарно. Надо буде сфоткати її на вішаку і подивитися, як вона прям виглядає. Ну, не знаю, як там весілля гуляють, може, це такий колір у євреїв популярний, золотий. Може, це весільна сукня, може, вечірня, але прям багато брюліків. Давайте далі. Ця запакована отак. Хтось розірвав її, а потім заклеїв двома кусочками скотчу і прям дуже пожлобився.
Лампочки, дві лампочки. Що це у нас за лампочки? Ага, на палатку такі. З акумуляторами, так зрозумів. Так, от вона заряджається. І, значить, горить. Тільки, можливо, не заряджена. Ось тут є зарядка всередині. І чіпляєш от на палаточку, і воно як би світиться всередині. Ну, така, типу, лампа з діодом на природу. Ну, корисна, гарнюня річ. Тільки що коробочки, звісно, до них. Тут ще й батарейки якісь намальовані. Навіть пульт намальований. Ну, але не знаю. Що є, то є. Самі бачите, які вони лампочки прикольні. Треба погуглити, але я думаю, гривень 150 десь коштують. Так, ну що, а цю розкриємо велику коробку. Тут якісь прям таргани срали. Ну, це таке діло. На складі Укрпошти може всяке трапитися. Запакована ж по-серйозному. Так. Так. Так, так. Ну, коробка така велика була, а запакували так. Тут якийсь одяг. Футболки. Есочка, Емочка, Елочка, XL і М. Так, давайте відкриємо S. Бо я думаю, що вони всі однакові. Щоб просто зацінити, що за футболка. Якась спортивна. Ріго. Спортивна, типу під вишиванку з довгим рукавом всіх розмірів. Ну, не знаю. Прикольно. Головне, що всіх розмірів зручно виставляти в магазині. Таке. Десь на фізкультуру в школу. Бо розміри зовсім маленькі. Далі. Дивимось. Далі. Ну, ось ось щось лежить отаке. Схоже на коробку з величезною іграшкою залізної людини.
Яка ще має танцювати, да? Dance Hero. Танцюючий герой. Але всередині коробки може бути люба дрянь. Тому ми глянемо, що тут. Може, там дійсно те, що намальовано, а може і ні. Не будемо плекати себе надією, поки не побачимо. Так. Так. Тут залізна людина. Танцюючий робот залізної людини. Ням-ням. Так, я розумію, тут батарейки є. І, певно, їх тут всередині немає. Але да, він так, ну, серйозно рухається. І руки рухаються, і ноги, і він, певно, нормас танцює. Ну, правда, тут намальована бородка, а тут ні. Так, музика, світло грає, значить, бла-бла-бла. Танцює. Коротше, 3 роки плюс. Ну, я зараз не можу включити, бо треба батарейки. Або секунду зачекайте. Ну, загалом я вставив батарейки. Ви цього не помітили, але це було. Так, ну, ви його бачите, да? Так краще. Давайте включимо і посмотримо. Ого! Ого! Класно! Оце бомба вообще. Оце прикольно. Можна танцювати разом з залізною людиною. Тут би поставив. Танцювати разом з залізною людиною весело і цікаво. Вау! Ну, давайте <laughs> продовжимо і подивимося. У нас ще 4 коробки. Ну, книжки, очевидно. Але цікаво ж які. Цікаво ж, правда. Мені теж. Шумний робот. О, господи, що це за вінтаж вообще? Школа Микола Іщенко. Для цього живу. Але такий прям ще й скотчем заклеєно. Ну хто це прям по книжці скотч наклеїв? Ну це додумались, коротше.
Дуже цікаво. Так. Ну, дуже вінтажна, дуже вінтажна книжка. Божечки. Так, що 87-го року? Па-па-па-па-па-па. Я, чесно, не дуже знаю, хто це такий, але українською. Українською. Нічого на сторінках нема. Ну, якась, ну, типу, книжка раритетна. В 87-му році не так уже й багато видавали українських книжок. Роман. Микола Іщенко «Для цього живу». Комусь треба було, може, буде ще треба. Так, це теж певна книжка. Але це якась поновіша. Так, «Ми були брехунами». Бестселер The New York Times. Локгарт. Ця поменша книжка і поновіша. Клуб сімейного дозвілля 2016. Наступна це теж книжка. Джейн Остін. «Чувство и чувствительность». Ну, це така з серії м'якої палітурочки. Класно. Книжок прям, ого, подбуло. Подбуло. Ну, давайте останню коробочку відкриємо. Ось вона дивна, така пом'ята, невелика, середнього розміру. І подивимося, що там всередині. Набір з клінером для... Ну, тут, коротше, три набори оцих чистящих засобів для пральних і миючих машин. Велика коробка, а набори всього три. Ну, от ви бачите об'єм до трьох. Дякую, що були зі мною. Побачимося в наступному випуску. Ставте лайки, коментуйте і танцюйте. Отакий.